Добрий день, мене звати Діана, я спеціаліст з впровадження та підтримки компанії «КВАРЦ». У цьому відео ми розглянемо, як у програмі «КВАРТАЛ Абонентський відділ комунального підприємства» реалізовано автоматичний розрахунок та розподіл теплової енергії на загальнобудинкові потреби опалення за останньою методикою триста п'ятдесят вісім. Використовуючи цей механізм програми, ви позбавляєтесь ручних розрахунків і ризику помилок. Система автоматично обробляє всі параметри і виконує точні обчислення завдяки вбудованим формулам. Автоматизований підхід забезпечує високу точність, прозорість і суттєву економію часу, що значно підвищує ефективність роботи. Розрахунок теплової енергії для М З К охоплює витрати на опалення коридорів, сходових кліток, підвалів та інших спільних приміщень будинку. Методика передбачає декілька способів визначення обсягу енергії для М З К, а вибір конкретного підходу залежить від наявності даних про будинок. Якщо в будинку немає квартир з автономним опаленням і індивідуальних лічильників, обсяг теплової енергії на М З К окремо не визначається. Якщо відсутні дані про площі М З К, допоміжні приміщення або параметри внутрішньобудинкових мереж, розрахунок виконується у вигляді відсоткової частки від загального опалення. У випадку, коли є приміщення з автономним опаленням, додатково застосовується коефіцієнт відключених площ. Якщо ж по будинку наявні всі необхідні дані – площі М З К, допоміжні приміщення, довжина та стан трубопроводів, обсяг теплової енергії розраховується за відповідною формулою. У програмі процес обох варіантів розрахунку виконується автоматично. Користувачу не потрібно вводити додаткові обчислення вручну, система самостійно застосовує необхідні параметри та формули згідно з чинною методикою. Тепер перейдемо до технічної частини і подивимось, як саме це реалізовано у конфігурації «Абонентський відділ». Для налаштування розрахунку в програмі має бути створений загальнобудинковий лічильник. В карточці лічильника необхідно заповнити послугу, вказати тип лічильника та будинок, задати одиницю виміру та спосіб розподілу, вписати назву та номер лічильника, за потреби додати марку, термін експлуатації та повірки, а також діаметр, проставити коефіцієнт переводу, розрядність та теплове навантаження. За бажанням пишемо коментар. У цьому лічильнику потрібно також проставити коефіцієнт автономщиків. За умовою, якщо в будинку є приміщення з автономним опаленням, коефіцієнт розраховується за формулою та вписується в цей реквізит. Якщо таких приміщень немає, коефіцієнт встановлюється один. Після цього створений загальнобудинковий лічильник має бути встановлений на особові рахунки мешканців будинку.
Наступним етапом створюється лічильник для М З К. Він заповнюється за тим самим принципом, що й загальнобудинковий, але у полі коефіцієнта автономщика ставимо один. Даний лічильник так само встановлюється на особові рахунки та використовується для розподілу об'ємів по особових рахунках. Після цього лічильник М З К слід зробити залежним від основного загальнобудинкового лічильника опалення. Це налаштовується в регістрі відомостей «Залежні лічильники». Розглянемо варіант розрахунку, що виконується у вигляді відсоткової частки від загального споживання тепла, коли в будинку немає точних даних щодо площі М З К, допоміжних приміщень, довжини та стану трубопроводів. Методика триста п'ятдесят вісім дозволяє застосовувати фіксований нормативний відсоток у разі відсутності детальної інформації. При створенні запису в регістрі «Залежні лічильники» необхідно заповнити наступні поля: період, місяць з якого починається розрахунок, лічильник, основний загальнобудинковий лічильник тепла, залежний лічильник, лічильник М З К, значення, відсоток від обсягу спожитого за загальнобудинковим лічильником, а також актуальність запису. Після того, як всі параметри для розрахунку введено, ми переходимо безпосередньо до документа, в якому відбувається розподіл спожитого обсягу на особові рахунки. Це розподілення показань загального лічильника. В документі потрібно зазначити дату розподілу, зазвичай це останній день місяця. Далі в табличну частину додаємо рядок із номером лічильника та вводимо обсяг або показник, який спожив будинок. Під час натискання кнопки «Заповнити» програма автоматично розраховує відсоток від загального споживання будинку як обсяг для М З К, в нашому випадку це двадцять п'ять відсотків, а також застосовує коефіцієнт автономщика один двадцять п'ять. Після цього виконуємо розподіл і бачимо, що обсяг, який припадає на М З К за відсотковою часткою, пропорційно базі розподілу, в нашому випадку опалювальній площі, розподілився між особовими рахунками, підключеними до цього лічильника. Переходимо до більш складного розрахунку М З К, який у програмі виконується доволі просто. Це розрахунок по формулі. Нагадаю, що коли в нас є дані щодо площі М З К, допоміжних приміщень, а також інформація про довжину та стан трубопроводу, тоді застосовується відповідна формула з методики.
Необхідні показники для розрахунку потрібно внести також у регістрі «Залежні лічильники». Під час створення запису в цьому регістрі потрібно заповнити наступні поля. Період, лічильник та залежний лічильник заповнюються аналогічно, як в попередньому прикладі. Значення. Тут ми проставляємо значення коефіцієнта площі М З К помножене на сто. Ставимо позначку актуальності запису та розрахунку Ф С. Вказуємо довжину трубопроводу в метрах та ознаку, чи утеплений він. Після внесення цих даних переходимо до розрахунку в вже знайомому документі розподілення показань загального лічильника. За тим самим принципом вказуємо дату розподілу, до табличної частини додаємо рядок із номером лічильника та вводимо обсяг або показник, спожитий будинком. Після натискання кнопки «Заповнити» програма автоматично розрахувала обсяг М З К для будинку завдяки вбудованим формулам. Далі виконуємо процедуру розрахунку і бачимо, що отриманий за формулою обсяг М З К пропорційно базі розподілу рознесено між усіма особовими рахунками, підключеними до цього лічильника. Підсумовуючи сьогоднішню тему, хочу сказати, що у конфігурації «Абонентський відділ» визначення обсягів М З К здійснюється автоматично. Система сама враховує всі потрібні параметри та застосовує необхідні формули. Завдяки цьому процес проходить оперативно, коректно і без помилок, що усуває будь-які ризики, пов'язані з ручними підрахунками. Дякую всім за увагу, до наступних зустрічей!